Зараз розповім свою історію про ось такий продукт Vita Active. Це вітамінки від компанії L R. Що хочу сказати. Коли відчуваєш маленьку хоч зміну, хочеться просто кричати, так? Коли я тільки зареєструвалася в компанії L R, я почала приймати ось такі вітаміни і давати своїй дитині. Я придбала їх з першим замовленням при реєстрації. Так? Чесно кажучи, не очікувала якогось відразу результату, нічого особливого, просто хотілося підтримати організм, так? Але те, що я почала з першого навіть тижню спостерігати, що стало для, для мене просто справжнім відкриттям, <clears throat> так, це перші зміни, які я відчула, це легкість у тілі, так. Я несподівано помітила, що стала набагато краще ходити до туалету. Закріпи, які я раніше відчувала, так, і знаєте, коли була теж вагітна, теж були, була ця проблема, а це, а це дуже велика проблема, коли маєш закріпи і не можеш сходити до туалету, так. Просто в один момент при використанні, прийманні ось такого продукту у мене вони зникли. Я навіть, знаєте, от як незамітно почала спостерігати, що я нормально ходжу до туалету, і в мене зникла ця проблема. Організм почав працювати якби легше, м'якше, так? І, і це сталося навіть без додаткових таких змін у харчуванні. Я все їла так, як і звичайне, звичайно, так? Чи змінила спосіб життя? Ні, все було так, як і було, тільки використала для свого організму ось такий продукт. Тільки вітаміни, так? Я почала давати теж Віта-Актив своїй дитині. Їй не було ще, ну, мабуть, мабуть, двох років, два десь, півтора рочку їй було десь так. І я почала давати ці вітаміни, і результат теж якби побачила. Вона теж почала ходити легше, без напруження, так, і взагалі, знаєте, я помітила, що волоссячко стало швидше рости. Так, так, так легкість така е, теж відчулася, коли я почала е, використовувати, давати дитині вітаміни ці, так, і волоссячко почало швидше і густіше ставати, так. То я дуже, знаєте, теж тішуся цим. І ще дуже великим, великим прям бонусом це моя шкіра. У мене отут є такі, якби, це я зараз в дзеркало дивлюся, у мене є ось тут отакі от, бачите, коли я ще не приймала, у мене вони якось, я отак от бачила в себе на лобі такі проділи, так? Коли я почала приймати Віта-Актив, так, згодом я замітила, я привернула, я звернула увагу, що в мене шкіра починає ставати е, упругою. Мій лоб, на якому раніше були помітні такі лінії, Я почала не помічати цих ліній. Шкіра така більш пружна, е, вирівняна. <clears throat> Розумієте? І знаєте що, я реально здивувалася, я ж тільки приймаю ось цей продукт, і все. В мій організм більше нічого не потрапляє, крім цього продукту. Мої волоси е, теж стали, е, вони якби, я теж маю е, таку проблему, як випадіння волосся. Теж я помітила, що в один момент воно почало сипатися, так, але з часом, коли я на постійній основі приймаю ось цей продукт, е, волосся менше стало сипатися. І це завдяки лише цьому продукту, розумієте? Лише цьому. Тому е, я реально здивувалася. І тільки, і тільки в моєму використанні ось такий продукт. Що це за продукт і як він взагалі працює? Давайте я вам розповім. Е, якщо говорити про те, з чого він складається, це концентрат вітамінів, виготовлений на основі натуральних фруктів та овочів. У ньому міститься комплекс вітамінів, які підтримують травну систему, зміцнюють імунітет, допомагають шкірі відновитися, також заряджають енергією, також сприяють нормальному метаболізму, що я й замітила, так? Це не чудо, якась пігулка, а просто якісне, якісний продукт від компанії ел ер. І, знаєте, щоденне використання цього продукту е, я відчула на собі. Чому я ділюся саме цим, е, щоб ви могли теж зрозуміти, що ось такий продукт ви теж можете мати і допомогти своєму здоров'ю, якщо у вас є якась проблема, так? Так, бо інколи люди дуже з роками борються з якимсь дискомфортом, просто не можуть вирішити цю проблему, а я вам доп- можу допомогти в придбанні цього продукту, розумієте? Тому ось так, це мій відгук на цей продукт. І якщо ви хочете відчувати, що ваше тіло працює правильно, підтримувати себе та своїх дітей, доглядати за шкірою, не лише ззовні, так, бо це теж є важливий момент, а ще й зсередини, то я вам рекомендую ось такий продукт, який матимете і ви. Почуйте це. Ви побачите зміни навіть малесенькі. Тому, кому цікаво, я партнер компанії, я можу вас зареєструвати в компанію, і ви матимете свій імен-, іменний кабінет, де ви зможете з-, замовляти для себе якісну продукцію і бути, і бачити результати в своєму організму. Тому пишіть, і я вам допоможу в цьому.